Так, як це про нього почати, що розказувати. Так. Котел двохконтурний, да? Будемо казати. Так, котел двохконтурний, довжина котла, міряємо топку. Довжина 1,10 м. Знімай. 1,10 м довжина. Топка, труба 530 труба, стінка 8 мм труби. Так, двері. Загрузочні дверки, яка ширина дверей. Так, двері 46 сантиметрів. Зняв. Так, 46, так. Дверцята йдуть. Так, далі підемо. Тут водяна рубашка йде, обшитий тройкою металом. Водяна рубашка 3 см тут виходить. Тут наварена полоска, тут азбестовий шнур набитий, його тут не видно. Так, тепер переходимо далі, до котла підемо. Так, дверцята такі чорні, потім розкажу, що такі двері чорні. Стоїть механічний регулятор тяги, ось тут. Йде на піддувайло, виставляєш температуру і він піддувайло
Ще підніми раз.
піднімає і опускає сам. Яку температуру виставить, таку температура тримається. Так, тепер розкажемо про газокамера чи гребінь, як хто каже, не знаю. Так, відкриваємо, як воно тут робить. О! Оце газокамера ось. Знімай сюди, там трохи видно. Тут пішла трубу, сюди пішло. Котел двоконтурний, тут в цьому гребені намотана медна трубка на гарячу воду, що була. Он до виходи, бач, є. Видно, зняти їх тобі тут. Це гаряча, що вода була. Отак знімай туди. Так, газок гребінь всередині. Всередині 18. 18 на 20. 18 на 20 всередині він.
Поміряєш.
Тут погано ні. 18, 20, ось такого на мірі. О. 20 на 18 всередині. Тут рубашка 3 см, де стоїть це. Так, котел стоїть на дворі, обмоло всередині огнеупорна цегла на ребро стоїть, змурована. Оце вона любуся, а це була з печі осталася. Далі йде мінвата п'ятерка, змурована.
Тут мінвата змурована і тут знов на ребро цегла йде поштукатурена. Так, тепер і двері так само утеплені. Тепер розкажемо, що тут так чорно. Димохода. Знімай димохода. Димоход, нержавейка, 150 труба, 0,5, здається. Поставив цю трубу, я не утепляв, бо не встиг і не було коли утепляти. І почала вода, конденсат пливти самошедший по цій трубі, і почав йти времінь, і вода була аж в котлові. Капала сюди, тут то води було повно, аж туди вода йшла. Поки я не зробив десь цю ерунду. Зварив таку ерунду я ось. Ось вода з труби капає сюди. Отако воно ставиться сюди. О. О. Вода сюди і тут вивів на двір в каністру. Отако, о. Йшла сюди і вода бігла туди, конденсат виріс. Щоб цієї ерунди не було, треба ставити котла, не котла, трубу мінватою, утеплену, так як тільки зараз є ці труби. Бо така буде ерунда, якщо таку трубу поставиш.
На, сухий ломак.
Отак. Так, що ще далі? І ця ерунда, ось, бачите, що не утеплена труба була, що пливло це все, смола, ця вода пливло все сюди, ось спливало на котел і по котлові пливло донизу все воно. Так що треба трубу ставити, щоб була утеплена труба з мінватою. <coughs> Так, що ще сказати? Оце такий простий котел. Колосників, правда, в ньому немає.
Я Господи.
Дрова закидаються так. Хоча я одного котла зварив, то колосники мали ставити поперек, щоб вуглям палити.
Ой, нема між мене роботи.
То тут вариться полоска, щоб колосник не вивертався, і ставити можна поперек колосники, якщо вуглям палити. Довжина котла можна любого варити. 80 см, 90 метрів, хто якого хоче. Коли який йому дозволяє. А тут чистити ось можна. Тут дозволяє совок і це все, всю гадость можна всю вон вичищати. Там погано. Звідалі там не видно, там треба щось світити, щоб зняти. Оце такий простий котел. І цієї труби, думаю, на років 50 хватить, 8 мм. Оце такий простий котел, нема тут ніяких наворотів. Простий регулятор тяги. В системі десь 300 літрів води, батареї чугуни. Вода йде самотьоком сама. Піддувалося слів води в системі, всю воду зливати з котла, ось кран стоїть внизу приварений звідси, з цієї сторони. Та що ще розказати тут? Цього котла можна ставити і на закриту систему, і на відкриту систему. На євробатареї і на такі чугуни. Одна різниці нема.
Ширину гребеня візьми.
А?
Ширина гребеня.
Ширина гребеня по наружі 25. І так 25 по наружі. Тут рубашка вже казав. Що ще показати, яку трубку намотую сюди всередину.
Угу.
Зараз ще покажу, яку трубку намотую на те. Ось цей гребінь сюди, ось сюди те, намотується такого медна трубка. Десятка. Всередині 8. М'яка труба, щоб хорошо мотати її було. І це там виходи, і безплатна вода у вас виходить цілу зиму. Не треба ні бойлерів, ні титанів, нічого. Яка вода ось тут 70, значить вода буде 70 в хату градусів. Поставили ось 80, тут піддувало піднімається і 80 тримає температуру. Насоса нема, вода йде самотьоком. Отаке. Все. Ну, трубу, о, трубу покажи, яка труба висоти. Ззаді. Труба 4 метри. Треба трубу трошки вищу ставити, бо вітер йде і дим падає все й донизу. Щоб труба була 4 метри, 5 метрів треба мінімум. Коротше, щоб труба була вища конька треба. І утепляти треба обов'язково. Я не утеплив, та й така ерунда вийшла. Вода, бачите, що пливло. Треба утеплену всю ставити трубу. Оце такий простий котел.
Все.
Все, що ще? Тут стоїть отражатель приварений, вже тут покрився мохом ось. Коротше, двері вони тут, котел він тут почти тліє. Тут так що температури на дверях такої нема великої. І котел гріється кругом. Коротше, коли ця смола ось набирається, є всі ці, бачите, як воно, ця дров'яна смола. То відкриваєте підувальну на всю, якщо там раз в неділю чи в місяць можна. І воно це все вигорає. Ця смола загорається, воно згорає все. Дверцята теж 8 мм, стінка, ця глибини двері. Гачок, все легко закривається. Можна дверцята менші зробити, хто якщо можна. Отакі можна зробити. Тут нема різниці, які дверцята робити. Можна зробити скільки тут 45, можна зробити 40. Можна зробити 40, можна зробити 40 сантиметрів. Я зробив собі такі, щоб можна було закидати.
От такий котел. Стоїть на дворі, хорошо дрова закидати, хорошо чистити, щоб в хату метровок не волокти. Я закидаю сюди цілі метровки, коротше. Щоб не рубати, не різати. Метровок пару закинув і все. Розход дров скільки йде, скажу, десь не приблизно метр 20, метр 30 в місяць. До 1,5 метра, коротше, якщо морози сильні, на місяць йде дров. Затопив я його 5 жовтня. Він в мене горів круглі сутки чадів. З краю ось рано встав, з краю попіл трошки вибрав, тут перегорів, там жар є, розгорнув, наверх знов дрова закинув. І це 5 жовтня, це ще на сьогодні я його потушив. А то постійно він був в роботі, цей котел у мене. Попіл тако з краю вибрав лопатою, полукруглу лопату зробив, може зняти. Або і вибрав, розгорнув сапою знов, і знов закинув, і так. Коротше, попіл вибирати можна тут, він на місяць разів 2-3 в місяць вибираю я. Вибрав, жару трошки оставив, розгорнув і знов накидав, щоб не розпалювати, і так він круглі сутки чадить. Отака ерунда. Ну, в принципі, що ще? Оце саме лучше ці регулятори, нема ні світу, все він механічний стоїть. Нема тут електрики, нічого. Сам опускається, піднімає, температуру, яку виставив, таку він тримає. Закрив, розпалив і сюди сутки не лізеш. Якщо менше закинув одну ломак, можеш ввечері подивитися, може ще вона підкинути, подивитися як. А трубу треба утепляти обов'язково, бо капає, вода біжить, як капець, що робиться.
А повна висота цього?
А?
Повна висота котла.
О, повна висота котла зараз замірюю яка. Це з ножками чи без ножок заміряти?
З ножками.
З ножками висота котла виходить 87 сантиметрів. 87, ну коротше 90, бо я собі зробив ножки коротші. Я по 25 сантиметрів ножки роблю. Коротше, 87 сантиметрів висота його. Тут зверху теж я наклав мінвати. Ось я тут поклав залізну цю, щоб там доски далі. Тут залізні, щоб доски не загорілися, але тут вони не загораться. Коротше, тепловіддача, яка скажу, труба брав, чуть-чуть тепленька. Тепло забирає котел все почти. Труба чуть-чуть тепленька була. Ну, димохода треба утепляти, щоб був утеплений. Верх ще зробиться, бо не встиг, накриється цинковкою, отака.